Слава Господу Ісусу Христу! Слава Богу навіки! Я читаю Слово Господнє, яке записано в Відкриття, перший розділ. Буду читати з четвертого віршика. Благодать вам і мир від того, який є, який був, який гряде, і від семи духів, що перед престолом Його, і від Ісуса Христа, який свідок вірний, первородний із мертвих, і владика земних царів, Йому, який возлюбив нас і омив нас від гріхів наших кров'ю своєю, і зробив нас царами і священниками Богові і Отцеві своєму. Йому слава й держава на всі віки. Амінь. Дорогі друзі, нам так Слово Господнє говорить, воно говорить благодать вам і мир. Дорогі друзі, ми з вами сьогодні, згадуючи це свято, знаєте, це свято ніколи не було б, якби не предшествували ті події, які звершилися раніше. Кажеться, час, знаєте, швидко біжить. Ми недавно з вами згадували народження Ісуса Христа. Я хочу коротенько, знаєте, освітити і освіжити ті події, які сталися в житті Ісуса Христа. Знаєте, Він був і Він є. І сьогодні Він живий, слава Ісусу Христу. І ми дивимося, оглядаючи Слово Боже, ми дивимося, знаєте, щоб Він не прийшов, не було б Воскресіння. Щоб Він не прийшов, не було б Воскресіння. А Він, котрий був, Він прийшов на цю землю, наповнену гріхом і беззаконням. І ми читаємо з вами Слово Господнє, яке записано в книзі Лука. Я читаю коротенько віршики, я ж кажу, що ми нагадаємо з вами ті події з другого розділу сьомого віршику. «І народила вона сина свого первородного, і сповила його, і поклала його у ясла, бо не було для них місця в вітальні. І були в тому краю пастухи, що ночували в полі, які несли нічну варту біля своєї отари. І ось ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осяяла їх, і охопив їх великий страх. І сказав їм ангел: не бійтеся, ось сповіщаю вам велику радість, яка буде всім людям, бо народився вам сьогодні в місті Давидовому Спаситель, який є Христос Господь. Недавно ми з вами казали, Христос народився. Кажеться, то було зовсім недавно, знаєте, час дуже швидко біжить, і в житті Ісуса Христа час теж біг дуже і дуже швидко. І життя його проходило, знаєте, народився, кажеться, народився Спаситель для світу. Проходив він це життя, нам багато скрито, його юні роки багато скрито, нам Слово Господнє нам не говорить, як він проживав, як він ходив. Нам тільки написано, що він був в послушанні у батьків і в любві народа. Слава вічному Богу!
Що він був в послушанні. І нам Слово Господнє вже говорить, коли він вийшов, каже, це недовго пройшло, всього-навсього 33 роки. Всього-навсього 33 роки, десь, каже, літ около 30 він виходить на месійне служіння. І ми дивимося за коротенький час, за ці 3,5 роки, написано, каже, Іван говорить, каже, щоб якби описувати все те, що Ісус Христос зробив, то не вмістили б, книг не хватило би. Не хватило те, що він зробив. За такий маленький період часу він щось зробив. Але знаєте, нам Слово Боже описує події, основні події, які сталися. І для чогось вони сталися. І от подія, яка сталася, знаєте, подія, яка сталася, ми читаємо з вами не тільки те, а щоб Ісус Христос не прийшов, щоб Він не народився, не було б Його Воскресіння. Щоб Ісус Христос не помер, дорогі друзі, щоб Ісус Христос не помер, не було б Його Воскресіння. І ми з вами згадуємо, знаєте, той страшний день. Страшний день, який був, який ми недавно згадували. Було ж, каже, близько 6-ї години, я читаю від Луки 23 розділом 44 віршику. Було ж близько 6-ї години, і темрява настала по всій землі до години 9. І сонце померкло, і завіса в храмі роздерлася посередині. І заволавши гучним голосом, Ісус сказав: «Отче, до рук Твоїх видаю дух мій». І сказавши це, Він віддав дух. Дивимося, що сталася страшна подія. Люди звершили її. Не хтось звершив, знаєте, над тим, котрого до кінця не познали. Котрого до кінця не познали учні, котрого до кінця не познали люди. Вони казали, мабуть, це якийсь великий чоловік, великий пророк. Даже учні, знаєте, вони не до кінця зрозуміли те, що Ісус Христос прийшов, і хто Він був таким, і що Він віддав своє життя. Як же ж так? Бог, і котрий помер. Бог, і котрий помер. Син Божий, і котрий помер. Але, дорогі друзі, сталася чудова і прекрасна подія, про котру ми з вами читаємо в книзі Марка. В книзі Марка. І він, розумієте, він прийшов і він помер і він зробив це один раз. І зробив це, каже, за гріхи народу, за гріхи твої і мої. Помер Господь наш Ісус Христос. Слава Ісусу! І ми читаємо 16 розділ книги Марка. Коли ж минула субота, Марія Магдалина і Марія Якова, Соломія купили пахощі, щоб, прийшовши, помазати його. І дуже рано, першого дня тижня, коли сходило сонце, вони приходять до гробу і говорять між собою: хто відвалить нам камінь від входу в гробницю. І, поглянувши, бачать, що камінь відвалений, а був він дуже великий. І, увійшовши в гробницю, вони побачили юнака, який сидів праворуч, одягненого в біле одіяння, і жахнулися. Але він говорить їм: не жахайтеся, шукайте Ісуса Назарянина розп'ятого, Він воскрес, його тут немає. Ось місце, де вони поклали його. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі друзі, і сталася ця подія. Сталося Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. І Слово Боже в Римлян воно говорить, каже, Христос воскрес. В Римлян 4:25 воно говорить, Він воскрес для нашого виправдання. Ісус Христос воскрес для нашого оправдання, щоб оправдати тебе і мене перед Отцем вічного і живого Бога. Слава вічному Богу! І Слово Боже говорить далі, каже, але йдіть і скажіть його учням і Петрові, що він передує вас в Галілеї. Там побачите його, бо він говорив вам. Дорогі друзі, чудові події ставалися, і ми дивимося, що оці три події, знаєте, сталися в Ісуса Христа. Далі ми будемо згадувати з вами іншу подію. Вона теж дуже скоро прийде, знаєте, подія Його чудового Вознесіння. Коли Ісус Христос не остався на цій землі. Він не ходив по цій землі, бо, знаєте, якби Він прийшов, Він би не прийшов сюди в Седелію. Якби Ісус Христос тільки сам ходив, знаєте, по землі, йому не хватило б часу, мабуть, прийти в Седелію, правда? Щоб обійшовши все. Але Ісус Христос, Він що зробив? Він післав нам свій Дух Святий, котрий сьогодні є на цьому місці разом з нами. Слава Ісусу! І, дорогі друзі, і ми згадуємо всі ті події, знаєте, оцих основних 5 подій, які стануться в житті Ісуса Христа. Це те, що Він прийшов. Друга подія – це те, що Він помер. Третя подія – це те, що Він воскрес. Четверта подія – це те, що Він вознісся. Четверта подія – це те, що Він вознісся. І ще одна подія, яка станеться в житті Ісуса Христа, вона не сталася. Оці чотири, вони вже звершилися, і ми з вами їх згадуємо. Ці події ми згадуємо, ми святкуємо, знаєте, бо якби не було, я ж кажу, якби не було того всього, не було б Воскресіння. Якби не було Воскресіння, не було б Вознесіння. І, ви знаєте, воно все пов'язане одне з одним. І ми дивимося, що коли буде Вознесіння, ми щось ожидаємо. І з вами ми сьогодні ще ожидаємо того чудового дня. Для одних він буде чудовий день, а для других це написано, каже, що це буде страшний день.
Для тих, які прийняли Ісуса Христа, це чудовий день приходу Господа нашого Ісуса Христа. Я хочу вас всіх вітати з цим святом і хочу вам нагадати, дорогі друзі, нагадати, знаєте, що нам є за що дякувати Його. О, за ці, знаєте, за ці речі, що Він прийшов, що Він помер, що Він воскрес, що Він вознісся, що Він граде. І Слово Господнє говорить в Псалмі, Псалом говорить такі слова. Ми читаємо 106-й псалом. Славте Господа, бо Він благ, бо навіки милість Його. Славте Господа, бо Він благ, бо навіки милість Його. Нехай скажуть так визволені Господом, <clears throat> яких визволив Він від руки, яких визволив Він, я перефразую, від гріха. Нехай скажуть так, визволені Господом, яких визволив Він від гріха. І зібрав із земель, зі сходу і з заходу, з півночі і з півдня. Слава Ісусу Христу за цю велику Його милість, за цю велику Його любов, за те, що Він звершив, за те, що Він прийшов і воскрес для нашого виправдання. Амінь.